Враховуючи ті часи, в яких ми живемо, правила безпеки є важливими для нас.
Потрібно серед молоді особливо поширювати і знати, як діяти при таких надзвичайних ситуаціях.
Це дуже сильно важливо для нас, для дітей, щоб ми про все знали, щоб розуміли про це.
Можу навчатися, на які номера дзвонити, в які служби.
Клас безпеки – це наша спільна з вами робота щодо формування свідомості наших громадян щодо дій їхніх у разі надзвичайних ситуацій.